Головне управління Пенсійного фонду України у Київській області повідомляє про порядок подання відсутніх у Державному реєстрі загальнообов'язкового державного соціального страхування персоніфікованих відомостей про грошове забезпечення та сплату страхових внесків. Цей порядок установлює механізм, форму та строки подання до управлінь Пенсійного фонду України, необхідних для призначення пенсій військовослужбовцям, особам начальницького і рядового складу, поліцейським, персоніфікованих відомостей про грошове забезпечення та сплату страхових внесків. У разі відсутності інформації з податкового розрахунку сум доходу, відомості про періоди служби, суми грошового забезпечення та сплату страхових внесків вносяться територіальними органами Пенсійного фонду України до реєстру застрахованих осіб на підставі поданого військовими частинами чи органами, які виплачують грошове забезпечення, до територіальних органів Пенсійного фонду України у вигляді звіту. Звіт подається у вигляді електронного документа через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. У разі неможливості подання звіту у вигляді електронного документа він подається на паперових носіях, завірений підписом керівника страхувальника або уповноваженого органу та скріплений печаткою. Звіт, надісланий поштою, не вважається таким, що поданий. Відповідальним за правильність заповнення звітності та достовірність даних є страхувальник або уповноважений орган.